Друзі, привіт! У мене дружанька є, Артурчик, наш запорізький блогер. Він мешкає зараз в Норвегії. Рибку там ловить чудово з Наталією, своєю жіночкою. Передали мені посилочку, презентик. Не знаю, що там. Зараз з вами вскриваємо розпаковку робимо, як кажуть. Йошкін. Бачите, у нас газетка на норвежській мові. Що тут тільки немає. Ой, це рибку він ловив. Місто Мальо. Ой, краса яка. Він там і скумбрію ловить, і сайду. Яка там рибка тільки немає. Клас. Це сам ловив, сам коптив і коптілку собі купив. Краса. Ото буде до пива. Смакота. Заморські. Оце, навірно, сайдочка маленька. Щось таке схоже. А то, а це скумбрія, да. Да, це скумбрія копчена. А оце сайда. Клас. Ну, Артурчик уважив. Це щось сладості малому будуть. Свічка. Красива свічка. Клас. Це Наталя постаралася. <laughs> Дякую, дякую. Файно. Клас. А тут ще рибка ось. І ще рибка. Ну це скільки треба пива випити? А, кстати, я ж в отпуск іду з п'ятого числа, так що ми потрошку це діло приговоримо. Кепка! Це як у Артура кепка. Клас! Ха, з фонариком. З фонариком, з открывашкой. <laughs> Артурчик, спасибо. Класс. А где она? Включилась?
Не, надо батарейки, наверное, поставить.
А, батарейки, наверное, поменять надо. Хе, класс. Круто, круто. Водичка якась. Що тут? У нас яблучко і виноградик. Ще й півасик.
Вон, бач, до риби тобі пиво.
Нічого собі, до риби сразу. Класно. Оце люди уважили.
Спасибо велике. Тут щось у нас інтересне. Замотане. Ух ти!
Соус. О, ну це те, що ти любиш, соуси теж.
Соус. Круто, да, я люблю такі дела. Спасибо. Так. Це не знаю, що це таке. Чи дощовик, чи щось, да? Акуратненько так маленьке. Чи... Зараз побачимо, що це таке. А, сумка. <laughs> Нічого собі. Клас. Сумочка яка. Це щоб було переносити, що пиво, щоб носити з магазину. Тут якась сладость, цукерки.
Цукерочки якісь.
Ананасик в шоколаді. Кетчуп. Що тут ще у нас? Це якесь до кофе, Нескафе. Чи кофе, чи до кофе. Побачимо, розберемося. І ще півасик. Отакий. Тут чіпсики.
Чіпси. Оце малий буде радий.
Чіпсики, Санчо. Ото будеш гризти чіпсики. Колбаска заморська. Круто, круто. Ну, постаралися вже, молодці. Це якийсь квікс, люнсь. Печенька, наверное. Так.
Часник.
Це часник, наверное, сушений, чи щось таке нарисоване, чи, чи приправа, може. Prime, Левріс, Спрістекс, лук. Да, цибуля, цибуля якась, наверное, сушена цибуля. І ще ось о, чіпси. Санечек, ну теж їсти не переїсти. Тут рибка. Тунець. Тунець, і що у нас ще? <clears throat> І ще тунець. Круто. І ще колбаски. Конфетки. Це щоб ми тут не голодали, поправлялися. <laughs> Тут щось цікаве замотане. А що ж тут таке інтересне?
Он так не надо показывать.
Зараз побачимо. А, це, мабуть, теж рибка, тільки сушена. Та копчена? А, ні, ні, ні. Це креми. К- Не креми. Наверно, і- щось, да, щось до ковбас.
Це десерти щось, наверное, да? А, нет.
Сир. Більше всього сир.
Сир, да.
Это еда космонавта.
Плавлений сир.
Да.
Плавлений сирочок, да. Так похоже, знаєш, як маленька закручена, думав, рибка. І це теж щось. Mills Care Original.
То надо пробовать.
Тоже якась смакота, да, заморська.
Надо пробовать.
Норвезька. Тут у нас щось. Гарчичка. Гарчичка. Щоб хот-доги робили. Так. Тут кофе таке гарне у нас. Ну, круто вообще. Я і в шоці, і в захваті. Шоколад заморський. Milk шоколад. Так, і ще печі вафельки. Вафельки. Ага, це у нас этот, м'ясо стрюнскінс якийсь. Це получается похоже на э, этот нарізаний.
На сюрстрёминг.
Ой, так быстро хотів сказати.
Хамон?
На хамон, да. Більше всього хамон. Тут щось в баночках. Що тут у нас в баночках? Ух ти! А що це таке?
Не знаю, то Артуру напишеш.
А, це осьминог.
Е, ос...
Чи не осьминог, а это, кальмар.
Нет. Да, кальмари мариновані.
Кальмарчик маринований. Круто. Нічого собі. Оце супер. Ото буде отпуск. Отпуск буде жорний. Наїдатися. <laughs> Поправлятися. Ух ти.
Риба.
Рибка. Ну це теж вони робили. тринадцяте нуль перше двадцять п'ятого вони робили з Наталією. Клас. Супер. Блін, мене вже слина тече. Погано, що мені сьогодні на роботу в ніч. Так би я б уже б почав дегустацію оце. Півасика, рибки, всього-всього. А тут огурчики. Огурчики заморські. Блін, клас. Артур, Наталія, спасибо вам велике. Уважили прям, я довольний. Вчора приходить смс-ка з нової почти. Вам посилка. Думаю, я ж нічого вроді не заказував.
А в нас же ж таке время, знаєте, війна, мало ли що, кому хто що відправив. Коли хорошо, думаю, додумаюсь, номер телефона є, зараз проб'ю. Пробив, ага, там все людина, яка відправляла зі Львова сюди до Запоріжжя. Норвегія, Норвегія. Сразу думаю, ну це Артур з Наталією щось відправили. Артурчику відправив голосове, говорить, це ви? Говорить, да, трошечки. <laughs> Так що спасибо велике.
Ого.
Такий столяра. Забили нам. Ото уважили. Спасибо велике.